Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Вітаю вас, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, пані Анастасія, вітаю.
Героям слава! Почнемо давайте з того, що відбувається на Росії. Буквально за кілька миттєвостей покажу і, зокрема, росіян обурених, які шоковані, що сьогодні війна прийшла на їхню територію. Але давайте почнемо із Бєлгорода. Росіяни визнають, що плани Збройних сил України розтягнути їхні сили працюють. А туди, пишуть різні ЗМІ, підійшли нібито кадирівці, війська з Курська, завели, зокрема, сьогодні нові розмови про нібито атаку українськими силами і навіть нібито атаку на Абрамсах. На вашу думку, от насправді сьогодні ось ця паніка росіян, чи є вона безпідставною, можливо, не безпідставною? І що варто знати сьогодні українцям, так, те, що можна озвучувати от про ті дії, які відбуваються на території Росії?
Ну, по-перше, вже маємо підтверджену інформацію про те, що там не просто щось відбувається, на Білгородщині діють Сили оборони України. Про це, зокрема, інформував президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський у своєму відповідному зверненні. Дійсно, ця ситуація підтвердилася. Ми дуже обережно, дотримуючись інформаційної тиші, говорили протягом кількох тижнів саме про те, що відповідні підрозділи Сил оборони там діють, наносять ворогу ураження. Бачили також ті кадри, як діють наша авіація, зокрема, наносячи ураження по командних пунктах, по відповідних комунікаціях ворожих. Мова йде перш за все про логістику. Це, наприклад, шляхи, це мости, які мали ускладнити саме цю логістику для ворожих угруповань. Звичайно, хотів би зазначити відразу, що на сьогодні білгородські події, вони не є щось на кшталт там Курської операції, ні за масштабністю, зрозуміло, ні за тією кількістю відповідних підрозділів, що можуть там діяти. І це зрозуміло. Але з іншого боку, що у Курської офензиви, так само як і у Білгородської операції, все рівно треба називати її операцію, є спільний знаменник. Він у тому, що як Курськ, так і Білгород мають отримувати ці напрямки, мають отримувати перше і найголовніше – це максимальна затримка і привертання уваги підрозділів угруповання «Сєвєр» Російської Федерації, російських збройних сил і, власне, нанесення максимальних втрат ворогу і стримування його для того, щоб, по-перше, він не починав більш активні бойові дії саме у нашому прикордонні. Тобто це фактично продовження тієї історії перенесення війни на територію ворога для створення відповідної санітарної захисної зони, щоб ворог надалі не міг атакувати. Тому що, пам'ятаєте, як починалася Курська операція минулого року, скільки тоді угруповання відповідно, мало за особовим складом приблизно там 10 тисяч осіб. Потім воно зростало 15, 20, 25, 30, 60, і здавалося, на цьому зупиниться. Ні, не зупинилися росіяни, бо бачили, що проблеми виникли і великі. І зараз це угруповання налічує понад 90 тисяч. Ми прекрасно розуміємо, що вся ця армада піхотна і механізована могла би опинитися сьогодні на будь-якому відтинку нашого російсько-українського фронту. Зрозуміло, що вони не йдуть звідти. Більше того, є інформація, скажімо, що деякі підрозділи, я підкреслюю, підрозділи, це не масштабуйте зразу там полки, дивізії, навіть батальйони, але деякі підрозділи з певних напрямків фронту, який проходить по території нашої держави, перекидаються навіть на Білгородщину. Тобто ми бачимо, що там і певне таке нарощування йде. Це, можливо, бойові частини, які мають бойовий досвід для того, щоб продовжувати, зрозуміло, з боку росіян намагання витіснити сили оборони з Білгородщини. Звичайно, на сьогодні Росія, по-перше, масштабує свої дії, що вони вже там ледь не закінчили всі ці дії з нашого боку, це по-перше. По-друге, ми говоримо про те, що і тут і Абрамси вже, бачите, вони підбивають і так далі, і тому подібне. Знову цей коник інформаційний вистрибує, що вони ведуть війну з НАТО у тому числі. Можливо, якась методичка спустилася зверху, тому вони починають про це говорити. І, власне, там багато собі придумують перемог. Спочатку наші активні дії, відповідно, а потім власні перемоги, чого немає. Ситуація є складною. Бої дуже важкі, ми це прекрасно розуміємо. Очевидно, що сили оборони сьогодні, що на Курщині, що на Білгородщині, намагаються використовувати в тому числі і ландшафт місцевості. Це панівні висоти, з яких, відповідно, ведуться бойові дії і уражається ворог. Так що, знову-таки, без завищених очікувань, але на сьогодні ті завдання, які стоять перед силами оборони на цих відтинках, вони виконуються.
Ну, так само зараз от пишуть окремі телеграм-канали російські, от записки ветерана, вони кажуть про певні якісь такі невеликі, але мітинги росіян, які обурені щодо того, що відбувається в Брянській області. Давайте коротко почуємо їхнє обурення і обговоримо.
Предлагают выехать куда-то на неделю, на месяц.
Да. За свой счет.
Но мы же не бомжи, мы все трудились, наживали.
Работаю на Россию, я медсестра. Неужто я не заработала какое-то нормальное жилье? Я вкладываю все копейки в свой дом. И я не знаю, что будет завтра. Мы попутали день и ночь. Мы не спим, мы живем в подвалах.
За 3 года могли построить нам какое-то жилье и нас выселить.
Горячучка.
Коля, хозяин дома звонит мне.
Помогите, спасите нас, спасите.
И что?
Кажуть, помогите нам, так, пане Сергію, бачу, зокрема, вашу реакцію. Ну, насправді, не очікували, так, очевидно, росіяни, що це прийде до них, і чи може взагалі це стати початком чогось більшого, чи, власне, це все, на що здатні росіяни, записати якийсь відосик, так, нібито, навіть там не було конкретних претензій до Путіна, там була претензія до влади, вони не розуміють, очевидно, всіх масштабів цієї проблеми і чим це може взагалі закінчитися.
Ви знаєте, я не почув все-таки головного, пані Анастасія. Я не почув «Путін, введи війська». Перепрошую, що російською мовою. Так, оце було би ключове. Тоді б це не стало б очевидно, що є якесь розуміння цих процесів воєнних, які відбуваються, але тим не менше. І дуже вони поспішають, коли говорять про те, що вони не бомжі. А хто вони? Ви подивіться на них, про що вони говорять, як вони реагують на ті чи інші події. Без сумніву, всі вони кричали «Даєш СВО». Я ж навіть цьому жодним чином не сумніваюся. Вони аплодують, коли вбивають українських діточок. Вони аплодують, коли бомбардують наші міста і села. Це ж очевидно на сьогодні. Але дайте їм житло, бо вони переплутали ніч-день. Дякуйте Богові, що ви живі. Оце найголовніше на сьогодні. Те, що війна повернулася на російську територію, це, очевидно, звичайно, добре. Чи спонукає це російських громадян, яких громадянами важко назвати, на те, що будуть відповідні дії? Я думаю, це максимальний протест на сьогодні, і то це навіть, можна сказати, сміливці, бо переважна більшість з них, навіть, як ви кажете, відосиків записати не здатні, тому що цар далеко, він добрий, а ось тут на місцях щось не допрацьовують. І, власне, ми розуміємо прекрасно, що сили оборони, і українське суспільство, і українська держава не сподіваються на сьогодні про те, що там на Росії будуть спалахи якихось протестів, і це допоможе нам у веденні бойових дій. Я в це сьогодні точно не вірю, мабуть, найближче майбутнє в тому числі. Нехай пишуть, нехай відчувають, і впевнений, що зараз ті, хто нас дивляться, скажуть: замало, замало тих проблем, які виникли на Росії. Хотілося б, щоб їх було більше. Тому, звичайно, це, ну, скажімо так, вийшло щось інформаційно в соціальних мережах, я думаю, на цьому воно і помре. І, звичайно, на це ніхто не відреагує, це ж зрозуміло.
Ну і Курська область, стало відомо, що рухались росіяни на штурм, потрапили в пастку от силами роти Рагбі Тім 129-ї бригади. Пишуть про те, що вони здійснили дистанційне мінування дороги на північному заході від населеного пункту Гуєво Курської області. У результаті було зупинено ворожу штурмову групу у складі 5 одиниць техніки. Взагалі, бачила окреме повідомлення у телеграм-каналах, що навіть тих депутатів Госдуми, які кажуть, що якесь певне повільне просування росіян на фронті, сьогодні називають ледь не зрадниками, ну і взагалі дуже часто запитують військове керівництво, а що ж там з Курською областю, тому що Путіну вже дуже давно пообіцяли звідти прибрати, скажімо так, Сили оборони України. І пам'ятаємо їхнє захоплення і їхній ентузіазм, коли певні якісь у них були все ж таки прориви, і вони могли відбити якусь свою територію, але вони не змогли повністю звільнити Курську область. Нам, звісно, потрібно там знаходитись, щоб забезпечити безпеку своїм громадянам. От чи може дійсно ця ситуація на Курщині все ж таки повпливати на ситуацію всередині? І чи є вже сьогодні Курщина тим інструментом, яким може, наприклад, розмахувати Росія? Тому що очевидно, що до початку будь-яких переговорин не хотів би, мабуть, мати Путін таку проблему, як Курщина. Ну і щоб, звісно, мала Україна такий козир, як Курщина. Що є, можливо, і в політичному значенні сьогодні це місце?
Ну, по-перше, я думаю, що Путін буде намагатися 9 травня або ближче до цієї дати оголосити про те, що Курську область звільнено, як він скаже, від сил оборони. Хоча, я нагадаю, ми знаходимося на етнічних українських землях, нам чужого не треба, але, ну, скажімо так, сьогодні це очевидно, це інструмент силами оборони використовується як інструмент стримування, ми про це вже сказали. Що стосується, скажімо, військово-політичних нюансів, більше навіть політичних, то зрозуміло, що усі в світі, крім, можливо, адміністрації пана президента Трампа, сьогодні бачать, що відбувається на території Російської Федерації. І Європа це бачить, бачать відповідні країни, в тому числі і ті, що вважають себе, принаймні ситуативно, сьогодні союзниками Російської Федерації. Оці хлопці, там північнокорейські пончики, там аятоли, вони це будуть використовувати, вони будуть посміхатися, але прекрасно розуміти, що Росія далеко не та, тому з Росії можна стягнути щось сьогодні більше. Ви ж бачите, технології отримують відповідні і озброєння, бо Росія готова платити за все, щоб хтось хоча б був поруч, а тим більше, якщо він не дає там відповідне озброєння. Хоча, звичайно, я з іронією кажу про Білий дім на сьогодні, я думаю, відповідні особи і там вбачають. Ми, звичайно, можемо посилатися на відоме Deep State, глибинну державу в Америці, і у мене є такі певні, знаєте, все-таки невеличкі, але сподівання на те, що розумні сили, вони, ну, якщо навіть не контролюють сьогодні процес відповідний, то принаймні повернуть цей контроль собі найближчим часом. Це до того, що, звичайно, Америка реагуватиме на це, вона бачить слабкість Російської Федерації. Далі не буду цю тему продовжувати, бо тут може виникнути і багато конспірології, але в будь-якому разі на ті комунікації, давайте так скажемо, комунікації, консультації, які сьогодні відбуваються, очевидно, що вплив є, скажімо, і Курської операції, і сьогодні подій на території Білгородщини, тому що все це очевидно. Не очевидно тільки тим, хто бажає, щоб Україна здавала свої території, як це роблять навіть ті, хто народився тут, у нашій державі. Я кажу про досить відому конгресвумен, я не буду називати її прізвище, але тим не менше, здайте території, бо у вас все погано. Якби у нас дійсно було все геть погано, ми б сьогодні з вами говорили в студії зовсім про інші питання, а не про Курськ і про Бєлгород в тому числі. Хоча на фронті ситуація дійсно надзвичайно складна. І ми це не приховуємо, ми про це говоримо. Так що оці елементи Курщина, Білгородщина, звичайно, очевидні. Звичайно, вони будуть, я сподіваюся, певним чином впливати на ті комунікації, які на сьогодні відбуваються. Але Путіну, зрозуміло, треба всі ці комунікації очистити від цих інструментів нашого тиску в тому числі, і він буде робити для цього максимально все. Ми бачимо, яке озброєння застосовується, наскільки активно, і вони дуже поспішають. Причому активізація ж відбулася по всій лінії бойового зіткнення. Все це, на мій погляд, взаємопов'язано.
До речі, та сама конгресвумен, якої не будемо називати прізвище, я покажу її світлину, друзі, пишіть в коментарях, можливо, ви впізнали, як взагалі ставитись до такої особи, яка, на жаль, є родом з України. Так, і бачимо, що такі заяви, які дійсно лунають не на користь України, проти української влади, ба більше, абсолютно обурливі, звісно, і, очевидно, гідна реакція буде, і, до речі, вже в МЗС відреагували. Так досить саркастично. Якщо от підсумовувати загалом сьогодні присутність от українських військ на території Російської Федерації, і от, зокрема, військовий експерт пан Жданов каже, що в Брянській області почались певні бойові дії, каже, нема точної інформації. От ви дійсно казали про таку певну інформаційну тишу, що ми бачимо, що відбувається і на Курщині, і в Білгородщині, і на Брянщині щось, але от немає повноти інформації. Якщо говорити про наші можливості сьогодні українські, чи дійсно вони є такими, так, що ми можемо дозволити собі, скажімо так, розтягнути і свої війська, і цим самим, звісно, розтягнути російські війська, що також важливо.
Ну, давайте не говорити про те, що ми можемо сьогодні розтягнути наші війська. Ми можемо задіяти певні інструменти, які мають бути системними для того, щоб, абсолютно тут погоджуюся, розтягнути російські війська, не дати їм можливості використовувати і накопичувати відповідні сили на тих чи інших напрямках. Хоча сьогодні очевидно, що якщо ми будемо говорити, наприклад, про Лиманський напрямок, ворог намагається там нарощувати свої зусилля. Ми розуміємо, чому. Це напрямок, це фактично ворота на Краматорсько-слов'янську агломерацію. Це очевидно, що це буде зараз в пріоритеті ворога. І коли ми говоримо про активність росіян на усіх відтинках, ну, єдино медійно сьогодні, можливо, менш задіяний, скажімо, Придніпровський напрямок, Херсонський. Але це не говорить про те, що він став поза увагою росіян. Абсолютно.
Боєзіткнень там на сьогодні менше, ніж скрізь. Це абсолютно правда. Але чи поділися, скажімо так, плани ворога зайти на наші Дніпровські острови, рухатися на правий берег? Ні, не поділися, вони є. І як буде змінюватися ситуація, я би зараз не поспішав навіть говорити. Так, немає накопичення, немає сьогодні створення, очевидно, там певних ударних угруповань. Це на сьогодні, можливо, вже на найближчу перспективу. А що далі? Ми ж бачимо, як рухається фронт. І я взагалі, чесно кажучи, коли говоримо про там великий наступ або навіть точніше весняно-літню кампанію російську наступальну, очевидно, на мій погляд, що деякі елементи цієї кампанії вже сьогодні задіяні. Оце саме ворожа активність на тих відтинках, про які я, зокрема, сказав. Ну, давайте подивимось на Запорізький фронт, в тому числі. Він активний. На сьогодні там прокидаються ті підрозділи, які були певний час, ну, скажімо так, сплячі. Тобто вони не брали активної участі у тих чи інших бойових діях. Знову таки, ми не говоримо про великий наступ. На сьогодні чітко визначено по Запоріжжю, я можу цю оцінку підтвердити, це дії тактичного характеру. Немає того, скажімо, просування, яке ворог планував. А зараз тактику, яку теж обирає, в тому числі на напрямках, він намагається максимально швидко здійснити прорив і десь закріпитися. От на Лимані так, до речі, відбулося. Я не буду зараз говорити про ті причини, які допустили цю ситуацію. Є відповідне командування, воно, впевнений, зробило висновки і буде надалі робити. І сподіваюся, дуже сподіваюся, цю загрозливу ситуацію нам вдасться нівелювати по Лиману, якщо ми говоримо так. Адже це вдалося зробити на Покровську, хоча там, ну, скажімо так, безумні накати ворога постійні. Ви ж самі бачите по кількості тих бойових штурмових дій, які там відбуваються. Пріоритет він залишився незмінний, Донецька область. Тому наступ цей ворожий, на мій погляд, він вже почався. Головне, з нашого боку, що протидіємо, яким чином, якими ресурсами, якими резервами. Йде велика, ну, дозволю собі це слово, велика військова гра генеральних штабів України і, звичайно, країни-агресорки. Що, де, як переміщувати і де отримати відповідні перемоги. Дуже сподіваюся на наш генеральний штаб, на генерала Гнатова, на генерала Сирського, як головнокомандувача, на всіх наших воєначальників, що вдасться досягнути головного, наносити втрати ворогу надалі, стабілізувати фронт. Ми поки що не говоримо про наші наступальні дії, не будемо поспішати, на все свій час. Але зупинити ворога – це те, що вдалося і поки що вдається зробити. Зупинити я в плані там обвалів фронту, прориву фронту, як це дуже часто поспішають говорити, в тому числі деякі українські медіа.
До речі, щодо ситуації от, щодо Луганщини, була інформація ще на початку січня, згадала я, і про те, що армія Росії нібито просунулася через річку Жеребець на західний правий берег, ну і впродовж останніх 3 місяців вона повільно розширювала плацдарм. На думку аналітиків американських, окупанти вони могли використовувати свій плацдарм, щоб захопити той самий 1% нібито Луганської області, який досі під контролем України, писали в американському інституті. Але якщо говорити про переправи росіян, про бажання перетнути ту чи іншу річку, так, ті чи інші загалом водойми, відомо, що третя штурмова лише за менш ніж за тиждень знищила 10 переправ росіян. І, зокрема, це так само було відомо щодо річки Оскіл. Там постійні спроби росіян переправитися. От як думаєте, пане Сергію, чи дійсно в росіян можуть бути певні якісь намагання в будь-яких, скажімо так, точках України? І що от з тими річками у росіян дійсно з цим бачимо є певні проблеми, їм ніяк не вдається. Це їхня погана підготовка, це наші військові, які дійсно сьогодні стримують надзвичайними силами усі ці війська. Де може бути, якщо говорити про якісь успіхи росіян, чи це можливо?
Ну, якщо ми говоримо про головні чинники, звичайно, це бойова робота сил оборони. Звичайно, без цього не було б нічого. Тому що росіяни максимально намагаються і по Осколу, і по Жеребцю вийти на плацдарми, які будуть сталими, які будуть розширюватися, зрозуміло, і дадуть можливість стартувати, скажімо так, у бойових діях по інших відтинках, але принаймні найголовніше просуватися. На сьогодні це робити досить таки складно. Якщо по Лиману там по одному з флангів таке просування, зокрема, вдається, нагадаю, там діють 25-та, 20-та загальновійськові російські армії, то у іншої армії начебто все те саме є, але от таких просувань немає. Знову таки, скажімо так, певні наші дії, можливо, стали причиною того, що десь просування вороже відбулося більш активне, а десь стримується. Тому, знову таки, це питання вже компетенції вищого військово-політичного керівництва, і над цим, звичайно, працюють, щоб уникати таких ситуацій і надалі. Максимально сьогодні росіяни хочуть задіяти все, що в них є. Щодо там штатної комплектації, особового складу, техніки, є проблеми, звичайно, є, але максимально намагаються резерви підтягувати. І от, власне, по цих напрямках, як я сказав, і по Куп'янську, і по Лиманському, ворог намагається ресурси свої підтягувати. Зараз не будемо говорити там, за рахунок чого вони їх набирають, це і мобілізація контрактна, називаємо її так, відбувається постійно. Ми ж бачимо, все рівно гарматне м'ясо поки що є.
Росіяни не бунтують з цього приводу, та навряд чи будуть, тому що це намагання заробити якісь гроші для вирішення своїх власних там проблем. І байдуже, що їх там вбивають за кілька днів, але тим не менше. Тому намагаються і будуть намагатися далі просуватися. Активність ця, звичайно, буде. Тому є загрозливі, скажімо так, напрямки, більш напружені, і я думаю, що все-таки силам оборони вдасться відповідні заходи застосувати, тому що, ну, скажімо так, ці складнощі, вони, якщо прив'язати одну до одної, то вже це буде певна проблема, яку треба буде вирішувати більшими зусиллями. Не хотілося б, щоб це допустили. Тому ресурсність, резервність, яка в нас є, вона, звичайно, буде рятувати ситуацію тим чи іншим чином. Ви недаремно задали тут третю штурмову, вона дуже часто виступає як пожежна команда, в тому числі, і у нас таких з'єднань, об'єднань достатньо. І сьогодні говоримо про третій армійський корпус, трансформацію, відповідно, бригади, а отже будуть зростати потужності відповідні, відповідальності набагато більше, але і спроможності зростають. Тому тут ініціатива буде проявлена в третій штурмовій, я точно не сумніваюся, як і у всіх наших інших бойових бригадах. Немає сьогодні жодної бригади, яку хотілося б там лаяти. Є проблеми, але вже хай керівництво там їх вирішує. Це їхня компетенція.
До речі, так само згадалося, що дуже багато було історій, як росіяни, намагаючись переправити через ту чи іншу річку, просто тонули. І тут, мабуть, і проблема для України, потім ж ті всі, вибачте, тіла треба якось діставати. Тут також, очевидно, є певні нюанси з цим, але тим не менше, головне, звісно, щоб було збережено.
Ну, до речі, вони так, вони, я вас перепрошую, переб'ю, вони ці утопельники, вони є не лише на Осколі, Жеребці, вони на Дніпрі, їх достатньо. І я скажу, навіть тимчасово окупованому Криму є ці потопленики, тому що там тренуються, до речі, в Криму ворог форсувати водні перешкоди. І мова, звичайно, йде, що тренуються під Дніпро. Тонуть, тонуть, ніхто їх не рятує. От як є, так на дно пішов тому своєму броніку, так і відповідно відбувається. Теж для ворога не все так добре складається, як він собі малює, і це зрозуміло.
Дійсно, ну і так само трішки ми зачепили тему мобілізації в Росії. От нещодавно глава комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов сказав, що російській владі не варто оголошувати амністію на честь 80-річчя перемоги, так званої перемоги у Великій Вітчизняній війні, те, що святкують сьогодні росіяни, кажуть, ну а в'язні, які бажають якнайшвидше звільнитися, все ж таки в них є інша опція, це, звісно, можуть вирушити на війну. Хоча, здавалось би, сьогодні, мабуть, ті всі в'язниці вже точно вичистили, так, очевидно, що їх там дуже мало залишилося. Пане Сергію, загалом про можливості Росії дуже багато ми бачили останнім часом прогнозів про нові наступи.
Так само в Європі нам казали про те, що Росія сьогодні виготовляє ще більше ракет і вона є більш потужною. Володимир Зеленський так само направду казав, що варто готуватися до чогось нового, що росіяни зараз думають, як їм вступити в цю війну з новою силою. На вашу думку, ви вірите, що сьогодні от можливі якісь певні прориви росіян, і попри те, що, зокрема, з початку року різні аналітики констатують певне сповільнення ось атак Російської Федерації, або навіть не сповільнення, а певну результативність, це таке зниження?
Ну, на сьогодні фронт ніде не прорвано, обвалу фронту немає завдяки силам оборони і нашому командуванню. Це очевидно, що дії стабілізаційні відбулися, в тому числі відбуваються постійно. Дуже вірю в те, що такого прориву обвалу не буде і надалі. Хоча робити це надзвичайно складно, але знову-таки ми бачимо, застосовуються наші новітні технології, що набрали обертів сили безпілотних систем, так? Знищуються вороги вже в промислових масштабах і з цими новими силами, новими для Збройних сил України. І, власне, бригади сьогодні проходять навчання відповідні і будуть долучатися, сподіваюсь, до цих бойових дій. Тому найголовніше завдання, воно на сьогодні незмінне. Фронт має бути, ну, принаймні, не прорваний, не обвалений, як ми з вами сказали, і максимальне нанесення ураження ворогу. Ніхто з нас активну оборону сьогодні ці завдання не знімав. І ми ж вами сказали, що про якісь там наступи, контрнаступи говорити поки що зарано. Але тим не менш, є активна оборона, контратакувальні дії, і вони стали системними. Це не так, що сьогодні вдалося, завтра ні. Воно, можливо, і дійсно не вдається кожного дня, але це системність ударів, не випадковість ударів. Подивіться, як активно, більш активно, так скажу, долучається до бойових дій наша авіація. Немає ще паритету в небі, до нього досить далеко. На Росії це вагомий фактор у цій війні, авіація. Але й наші зусилля, наші спроможності стають більшими. І удари наносяться і по скупченню ворога, і по передньому краю, по пунктах управління. Раніше ми говорили про те, що наші літаки, наші F-16, наші міражі, вони більше як охоронці неба, так? Тобто вони збивають ракети, вони збивають там шахеди і так далі, тому подібне. На сьогодні бачимо, що активізація як ударного кулака, вона все-таки відбувається. Хочеться більше. Цей кулачок має ставати більш спроможним, більш потужним. Але це вже перспектива, сподіваюся, найближчого часу, відповідно, сподівання на продовження формату «Рамштайн», більш такого європейського сьогодні зразка, відповідно, і на наших союзників сподівання, і на наших партнерів, в тому числі з авіаційною компонентою.
До речі, ну і так, якщо говорити сьогодні про підтримку наших західних партнерів і про співпрацю, Залужний розкрив історію секретного штабу у Вісбадені. Він так і написав пост «Привідкрию завісу». Йдеться про те, що у 22-му році в німецькому місті було дійсно створено секретний штаб. У цьому центрі українські військові разом із партнерами координували планування операцій проти російських сил. Раніше, нагадаю, ця інформація вона також була, з'являлася у публікації New York Times, але підтвердження до сьогодні не було. Що це означає для нас? Чи дійсно це означає таку потужну підтримку для України? Ну і звісно, що надалі ось ці штаби і ті партнери, які б захотіли дійсно разом з нами планувати, координувати, допомагати, вони дійсно будуть розширюватися. І, можливо, це не єдиний такий, скажімо так, секретний штаб, який сьогодні, от про який стало відомо.
Я скажу так, що це, скажімо, лише надзвичайно маленька частинка того, про що ми не дізнаємося найближчим часом. Про що дізнаємось відразу після перемоги. Але дуже багато сторінок, які не відразу будуть відкриватися, тому що це літопис цієї війни, це літопис сьогоднішніх бойових дій, і зрозуміло, що все це впливає на фронт. В будь-якому разі, все не просто так відбувається на фронті. Якщо хтось вірить просто в випадковості, вони дійсно бувають. Але це цілеспрямована робота, в тому числі і от таких штабів, про які генерал Залужний розказав. Якщо він про це вже розказав, ми розуміємо, що прийшов час. А скільки ще невідомого. Але нехай ця невідомість, вона подарує нам все-таки впевненість в нашій перемозі. Ми не одні, нам будуть допомагати. І, власне, ми бачимо, принаймні європейці сьогодні поруч з нами, разом з нами. Ініціатив багато, інвестицій в наш військово-промисловий комплекс багато. Рамштайн не зник, він залишається. Ми казали у вашій студії, в тому числі, можлива зміна формату. Ми допускали, що американці підуть, принаймні, ну, хоча б на якийсь час. І казали про те, що буде Британія перша, Німеччина. Не помилилися. Дай Боже, такі наші скромні прогнози вони надалі будуть збуватися. От, власне, про роботу подібних штабів я кажу в тому числі.
Що ж, дякую вам, пане Сергію, за вашу роботу, дякую за службу.
Навзаєм.
Ну і, звісно, будемо вірити лише в найкраще, в перемогу і, головне, не лише вірити, а й допомагати. Дякую вам.
Навзаєм.
Друзі, з нами був Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії. Закликаю вас так само долучатися до обговорення в коментарях, ставити ваші вподобайки, ну і, звісно, підписка на Фабрику новин. На все добре.